Сьогодні тема нашого ефіру – матриця соціальної справедливості для українців. У чому справа? Що в останні три-чотири роки в Україні була збудована унікальна модель державного сектору економіки, зарплат чиновників. В чому суть? Мабуть, вперше в історії ринкових економік середня зарплата чиновників набагато вища, ніж середня зарплата в приватному секторі. Більш того, директори збиткових приватних підприємств і банків отримують в три-чотири рази більше заробітних плат, ніж у приватному секторі. І ситуація з мінімальною і максимальною заробітною платою стає ну, просто катастрофічною. Вона може привести до знищення держави. Я вже не кажу про соціальну справедливість. Подумайте самі, як може існувати держава, де заробітна плата мінімальна в державному секторі економіки чотири з половиною тисячі, а максимальною чотириста п'ятдесят тисяч. Тобто в нормальних суспільствах мінімум-максимум це один до десяти, у нас один до ста. Я підкреслюю, це в державному секторі економіки. На державних посадах деякі судді отримують двісті-триста тисяч, деякі прокурори таку саму зарплату, нові правоохоронні органи, там зарплата, ну, на увазі мається з преміями, теж двісті-триста тисяч. Ще гірша ситуація на державних підприємств, з яких дев'яносто відсотків збиткові. Там зарплати досягають сотень мільйонів гривень. Беремо Нафтогаз. Нарешті ця проблема стала зрозуміла для прем'єр-міністра, сподіваюся, і до президента. Вони намагаються щось зробити, укласти нові контракти з менеджментом Нафтогазу, там, Укрзалізницею. Але це все не те. Що треба зробити? Треба запровадити в Україні матрицю соціальної справедливості, прийняти закон про доход чиновників і працівників підприємств державного сектора економіки. В чому суть моїх пропозицій? Зробити так, щоб в цій країні зарплата максимальна була у президента і у прем'єра. І вона була десять середніх за останній рік. Наприклад, середня зарплата за минулий рік в Україні була вісім тисяч. Це означає, що на цей рік президент і прем'єр будуть отримувати на місяць вісімдесят тисяч гривень. Достойна зарплата на місяць. Далі йде шкала. Міністр дев'ять, замміністра вісім, там судді Верховного суду теж вісім, прокурори, припустимо, сім, депутати шість чи п'ять середніх зарплат. Ми беремо європейську матрицю і просто розповсюджуємо її на Україну. В чому суть? Суть полягає у тому, що ніхто в цій країні в державних, в державному секторі серед чиновників не може отримувати заробітну плату більше, ніж президент. Це з усіма пільгами, бонусами, виплатами лікарняних, оздоровчих. Ну, ви знаєте, чиновники там зашивають стільки джерел збагачення, що ну, їх описати неможливо. Ні, має бути все просто. Є максимальна, скажімо, президента десять середніх, у депутата п'ять, це включаючи і проживання, і лікування, і транспорт, не більше. Так прийнято в Європі. Ми йдемо в Європі, ми маємо запровадити таку схему. В чому м, така ідея головна? Що якщо хочуть чиновники, а їх дуже багато, збільшити свої зарплати, спочатку вони мають досягти того, щоб середня в країні росла, переважно в приватному секторі. От добилися вони збільшення середньої на двадцять відсотків, значить і у них на наступний рік доходи виростуть на двадцять відсотків. Думаю, сперечатися ніхто не буде. Є інша проблема. Вона полягає у тому, що окрім чиновників у нас є державні банки, державні підприємства. Нафтогаз, Укрзалізниця, Укргазвидобування, там Ексімбанк, Ощадний банк, Приватбанк уже теж державний.
Як там платити зарплату? Адже кажуть, ну, ми не знайдемо фахівців, наприклад, таких, які будуть отримувати, скажімо, там, сім середніх зарплат. Ну, п'ятдесят тисяч гривень – це дуже мало для голови банку. Ну, по-перше, це немало в країні, де гривня недооцінена. Це зарплата приблизно от п'ятдесят тисяч гривень, це не зарплата дві тисячі доларів, це зарплата приблизно, помножте на три, це десь шість тисяч е, доларів, тому що купівельна спроможність гривні недооцінена на шістдесят два з половиною відсотки. Але не в цьому річ. Річ у тому, що я допускаю, що менеджмент комерційних підприємств з державною формою власності можуть отримувати бонуси. Але моя пропозиція дуже проста. Один, верніше, пів відсотка від податку на прибуток, яке це підприємство виплатило за минулий рік. От, наприклад, за минулий рік Укрзалізниця, наприклад, я кажу, заробила сто мільйонів гривень прибутку, півмільйона гривень піде на бонуси керівництву Укрзалізниці. Справедливо? Справедливо. Вони державі сплатили прибутки. Ми з вами отримали джерело для виплати пенсії, соціальної допомоги, оборони, і піввідсотка від цієї цифри може йти на бонуси. Причому прибутки мають покривати минулі збитки. Наприклад, візьмемо Нафтогаз, який хизується великими прибутками за минулий рік, позаминулий, коли запровадили схему «Роттердам Плюс» і через завищені тарифи вони отримують надприбутки. По-перше, я би складову підвищення цін не зараховував, а по-друге, треба покрити збитки, які ця компанія мала раніше. І теж можна платити піввідсотка податку на прибуток. Піввідсотка податку на прибуток іде на бонуси. А що відбувається? В минулому році хлопці, керівництво «Нафтогазу» отримали бонуси мільярд двісті. Мільярд двісті. Це за моєю формулою вони би мали показати прибуток двісті мільярдів гривень, а з урахуванням збитків п'ятсот мільярдів гривень, півтрильйона. От тоді б вони могли б розраховувати на такі шалені прибутки.
Оце і є матриця соціальної справедливості. Тоді ми всі в одному човні. Розумієте? І я вважаю, що без побудови такої матриці соціальної справедливості держава в небезпеці. Треба схаменутися чиновникам, депутатам, міністрам, що вони поза громадським контролем можуть збагачуватися. Це дорога, яка веде не до раю, а до аду. Повірте мені. Ви своїми руками, своїми великими кишенями будуєте новий Майдан. Тому альтернатива цьому – матриця соціальної справедливості. Ще хотів зачепити пенсіонерів. Теж дуже складне питання. Зараз пенсійний фонд в Україні приблизно чотириста мільярдів гривень. сто сімдесят п'ять мільярдів – це дефіцит, який покривається за рахунок бюджету. Що я пропоную? Я пропоную ліквідувати пенсійний фонд, якого не існує, а пенсії пенсіонерам треба випла-, виплачувати з бюджету. Це перше. Що я пропоную далі? Який зараз феномен існує? Що є такий, ви знаєте, соціальний податок двадцять два відсотки, так, який нараховується на зарплату до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Хто отримує зарплату мільйон, він після п'ятдесяти п'яти вже не виплачує цей соціальний податок. І виходить парадоксальна ситуація. Бідні сплачують сорок один з половиною відсотка податків, а багаті вісімнадцять з половиною. Як це таке можливо? В якій країні це можливо? Там, де бідні платять в майже в два рази більше податків, ніж багаті. Ліквідувати його треба, цей соціальний податок, і пенсії, повторюю, виплачувати з бюджету. Далі. Що відбувається? Ми підняли мінімальну заробітну плату. Дуже добре. чотири з половиною тисячі гривень. А пенсіонерів забули. За європейськими стандартами пенсіонери мали би отримувати п'ятдесят відсотків мінімальної пенсії. От що треба зробити. Далі, що б я зробив би? Зробив би максимальну пенсію п'ять мінімальних. Це треба зробити. Пенсія – це джерело нормального життя, а не розкоші. Адже зараз є пенсії дуже-дуже високі.
Я думаю, розрив між е, самими бідними пенсіонерами і самими багатими не може бути більше, ніж в п'ять разів. Що ще я пропоную? Пропоную нову систему оподаткування доходів українців. Тобто українці бідні і середній клас, у яких зарплата не більше п'яти мінімальних, ну, це достойна зарплата, п'ять мінімальних, це вже майже е, скоро буде двадцять п'ять е, тисяч гривень на місяць. Це дуже достойна зарплата. Вони мають платити десять відсотків податку на свою зарплату, плюс п'ять відсотків відраховувати до свого приватного пенсійного рахунку. Це гроші, якими ви можете користуватися після набуття пенсійного віку. І кожен собі може розрахувати, скільки він накопичить з урахуванням процентів по банківським депозитам. Причому ці депозити мають бути застраховані на повну суму, незгораємі вони мають бути. І тоді багаті будуть собі самі створювати свій приватний пенсійний фонд на додаток до солідарної системи. І тому саме вистачить отакого співвідношення один до п'яти максимальна пенсія. Така система, на мою думку, по-перше, вона буде виховувати українців самим відповідати за своє майбутнє. Це по-перше. По-друге, на мою думку, дуже радикально зменшить тіньовий сектор. Невигідно вже буде ховатися від оподаткування. Ну, платили сорок один з половиною відсотків, а зараз бідні і середній клас будуть платити десять, а п'ять собі ж в кишеню. п'ять – це ваш накопичуваний пенсійний рахунок. Багаті будуть платити п'ятнадцять і п'ять собі е, теж в кишеню. Справедливо, є диференціація, багаті будуть платити більше, бідні менше. Е, буде достойна диференціація пенсії, але за свій власний вклад в створення пенсійного рахунку. Отак, коротко, штрихами я дав, на мою думку, ідеальну е, соціальну систему для українців. Українці лише самі можуть запропонувати адекватну модель. Українці не можуть платити великі податки, тому що тисячу років ми виховували людину, яка не любить владу, не довіряє владі. І слово саме податок в Україні йде від етимології від слова давати, подавати. Українець може подавати бідному е, і може давати владі, але взамін хоче отримати від влади якісь блага. І так сталося, що українці ніколи не любили платити податки. десять відсотків – це максимум, що може заплатити середній українець. В іншому випадку він йде в тінь, він тікає в Польщу, раніше тікали на Хортицю. Так, е, така наша природа, і ми її маємо не ламати, а використовувати при розбудові адекватної моделі економічної, перш за все податкової. Отже, все в наших руках, систему треба міняти. До зустрічі!